Дуже було погано багато, я можу про них розповісти. Наприклад, там, ну, перший, я вважаю, що саме найголовніший погане, що відбувається в нашій країні, це те, що гинуть наші люди.
Так. Кожного дня.
Ну, гірше цього нема нічого. Я так вважаю. Друге, те, що я відчуваю, це корупція, яка, на жаль, поки ще вона не зменшується. Третє, те, що я відчуваю, це досі ми не бачимо конкретні кроки по отриманню грошей. Тому що сьогодні наша економіка, наша країна дуже залежить від допомоги. Також я вважаю, що, ну це я поки кажу за погано.
Так.
Да, я також хочу додати, що погане це ми, на жаль, не відбувся такий контрнаступ, як ми очікували. А ми очікували дійсно перемогу. Ми очікували, що в нас буде достатньо передані зброї, але, на жаль, наші друзі нам не допомогли. Ну, це моя думка, вибачаюсь, але я вважаю, що вони могли це зробити.